Доброго дня, друзі! Розкрийте потенціал свого інтер'єру з дизайнером Вігула Сергієм. Гарний дизайн, грамотне планування і затишок у вашому домі гарантовано. Наша дизайн-студія Вігула має величезний практичний досвід, а спрацьована команда втілює задумане саме так, як це побачить дизайнер Вігула та замовник. Ми надаємо клієнтам всебічну підтримку та авторський супровід одночасно. Це значно знижує ризик непорозумінь або помилок при розрахунках або плануванні. Ми пропонуємо завжди свіжі і нові ідеї для вашого дизайну інтер'єру, будинку, магазину, кав'ярні, ресторану, готелю та санаторію. З великим задоволенням допоможемо і підскажемо розібратись в питаннях дизайну. Пропонуємо професійну консультацію та виїзд на об'єкт. Після погодження та затвердження дизайн-проекту Вігула Сергій приступає до послуги авторський супровід разом із замовником. На цьому етапі відбувається підбір матеріалів, обладнання, оздоблювальних матеріалів та аксесуарів, світильників, живопису і різноманітних предметів інтер'єру. Цей етап пов'язаний з поїздками замовника і дизайнера Вігули Сергія по магазинам, виставкам, різноманітних офісах постачальників та представників. Ми пропонуємо весь спектр декоративно-оздоблювальних матеріалів і навіть будівельних матеріалів. Це, наприклад, декоративні штукатурки, мармур, фотодрук, індивідуальне замовлення фресок, розпис стін та багато іншого. Буду щиро радий спілкуванню з вами. З вами був дизайнер Вігула Сергій Михайлович. Звертайтесь, будь ласка, за телефоном нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять сім нуль шість тридцять два. До зустрічі!